У рамках реалізації проєкту «Поліцейський офіцер громади» 31 серпня у селі Ольшаниця запрацювала поліцейська станція. Поліцейський офіцер Вадим Вазевський, котрий нестиме тут службу, отримав сертифікат про завершення навчання, помпову рушницю та ключі від службового автомобіля. Профілактика та запобігання злочинності є пріоритетними обов'язками поліцейського офіцера громади. У відкритті поліцейської станції взяли участь начальник головного управління Національної поліції в Київській області, генерал поліції третього рангу Андрій Нябитов, голова Білоцерківської районної державної адміністрації Ірина Старенька, Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов та його заступники Микола Соколовський і Олександр Конопчук, староста села Ольшаниця й Бушево Микола Лазоренко, інші представники місцевої влади та представники Білоцерківського районного управління поліції. Високих гостей, як і годиться, зустрічали запашним українським короваєм на вишитому рушнику. Виступаючи під час відкриття поліцейської станції, начальник головного управління Національної поліції в Київській області Андрій Нябитов зазначив, що безпеку кожного громадянина можна забезпечити завдяки дієвій співпраці між місцевими органами влади, громадянами і поліцією.
Дуже дякую, шановний пане голово, шановна громада, шановні представники Збройних сил України, шановні поліцейські. Ну, для вас, я впевнений, для мене це кожен день свято, коли у мене є можливість поїхати в територіальну громаду, побачити, подивитись вам в очі. І насамперед, що ми збираємося на таку подію, яка розбудовує нашу безпеку. Недаремно сказано, що в Київській області ворог найперше отримав, як ми кажемо, по зубах і був вимушений бігти, понісши дуже великі втрати. Але це сталося перш за все завдяки сміливості і відповідальному ставленню Збройних сил України. Але б ніколи цього не було, якщо б не було такої підтримки від наших громадян. Я не хочу казати тут багато речей, що робили громадяни наші, які перебували в окупації, як ми спілкувалися, як вони співпрацювали з поліцією, як збиралася інформація, яка дала змогу ефективно протидіяти ворогу. Ніхто окупанта тут не зустрічав. І так буде на території всієї України. Ми все деокупуємо, обов'язково здобудемо перемогу. Ну а сьогодні дуже приємно бачити, що Київщина, вона відбудовується ті міста, які були зруйновані. Розвиваються безпекові проекти. Це фактично кожен місяць ми відкриваємо нові поліцейські станції. Реалізуються інші проекти Національної поліції, України, у тому числі і офіцер з безпеки, який допоможе нашим дітям вже бути патріотичними і більш правосвідомими. Це важливі проекти, і дуже важливо, щоб у них була ваша підтримка, підтримка місцевих органів влади. Я дуже вам вдячний за такий теплий прийом. Я впевнений, що цей поліцейський офіцер громади, який нині буде жити серед вас, буде опікуватися вашими проблемами, розумітися на них. Він буде вам опорою і допомогою у будь-яких питаннях. Звертайтесь по всіх питаннях, обов'язково запрошуйте на ваші збори, розповідайте, яка у вас є ситуація і що б ви хотіли б покращити. Він не один. Завжди поряд є районне управління Білоцерківське і, звичайно, головне управління Національної поліції в Київській області зі всіма його ресурсами і потужностями. Хочу вам сказати, що сьогодні наші колеги, поліція Київщини, спецпідрозділи продовжують несення служби на сході нашої держави, виконуючи бойові завдання. І ми цим дуже пишаємося і всіляко їх підтримуємо. Але розуміємо, що і на тих територіях, за які ми відповідальні, а це Київська область, роль поліцейського в забезпеченні охорони громадського порядку дуже велика. Велика, і вона буде дуже корисна і результативна, якщо ви будете підтримувати нас. Слава Україні! Дякую за прийом.
Голова Білоцерківської районної державної адміністрації Ірина Старенька, для якої візит до Рокитнянської громади є першим на її посаді, зазначила, що відкриття нової поліцейської станції – це крок для забезпечення безпеки Рокитнянської громади.
Шановні жителі громади, шановне керівництво Національної поліції, від імені нашого Білоцерківського району хочу подякувати вам за неймовірно велику допомогу у виконанні тих завдань, які на сьогоднішній день ставить перед нами президент. Хочу подякувати нашим Збройним силам те, що вони надають можливість нам сьогодні бути присутніми, збиратися, вирішувати нагальні питання і працювати над соціально-економічним розвитком нашого регіону. Але наша Білоцерківщина складається з 13 громад, куди входять 333 населених пункти. Це життя кожної людини, життя кожної сім'ї. Ми маємо з вами йти вперед, рухатися, тому що ми, цивільне населення, маємо свій фронт, свою війну, яка повинна всіляко допомагати нашим Збройним силам виборювати ту неймовірно очікувану і жадану нами всіма перемогу. І Вкотре хочу сказати, що дякую нашому керівництву правоохоронної системи, дякую нашому президенту, губернатору, те, що сьогодні на Білоцерківщині якраз створення безпекових умов для цивільного населення стає все більш доступними. Процвітання вашій громаді, процвітання кожній родині. Звичайно, хочеться, щоб ті люди, які сьогодні прийшли розділити, сказати, свято – це не свято, тому що ми в такій досить складній військовій ситуації, але разом із тим життя продовжується і змушує нас рухатися. Дякую кожному з вас, те, що ви разом з нами долаєте всі перешкоди. Рухаємося до перемоги і слава Україні!
Андрій Нєбитов подякував Юрію Богданову за співпрацю у реалізації проєкту та вручив йому лист подяку Головного управління Національної поліції в Київській області. Слова вдячності також звучали на адресу безпосередніх виконавців робіт. У свою чергу Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов пообіцяв і надалі підтримувати правоохоронців у забезпеченні правопорядку.
Вельми шановні поважні гості, Андрій Анатолійович, Ірина Абрамівна, Максим Анатолійович, Михайло Іванович, Максим Олегович, шановні поліцейські наші, Андрій Григорович, наші захисники, Андрій Вікторович, ну і, зрозуміло, вся громада, яка прийшла сьогодні відзначити історичну подію, яка війде в історію Рокитнянської територіальної громади, а це відкриття першої станції із необхідних чотирьох, а по Київській області це 70-та станція, тобто вона в нас ювілейна на території села Ольшаниці. І я це за всіх вас вітаю. Дякую. Перш за все, для нас велика честь сьогодні приймати і зустрічати на території громади таких високоповажних гостей. І я хочу сказати про те, що Рокитнянська земля завжди була, є і буде гостинною. Ми багаті своїми здобутками, своїми надбаннями, і саме головне, ми сьогодні багаті нашими людьми. Людьми працьовитими, людьми відповідальними, захисниками і, зрозуміло, тими людьми, які працюють на благо нашої рідної держави України. Перш за все, я хочу подякувати керівництву головного управління, Андрій Анатолійович, вам, подякувати нашому Михайлу Івановичу за тісну співпрацю. Перш за все, у нас є велике розуміння, у нас є взаємопідтримка, негайне і оперативне реагування на будь-яку надзвичайну подію, тому що сьогодні безпека громадян на території нашої громади – це правило і завдання номер один. Тому Рокитнянська селищна рада Прийняла програму, і ми закупили оцей чудовий автомобіль, виділили кошти із бюджету на станцію. Ми зараз зможемо тоді подивитися. Зроблено дуже багато роботи, тому що ви всі знаєте, жителі, що тут було, як воно тут відбувалося, воно тут закинуто було. Ну, сьогодні ми маємо певний результат і можна піти подивитися. Є придбані меблі, придбане необхідне обладнання для роботи нашого офіцера громади. Тому всі ці засоби всі є наявні. Тому я, перш за все, хочу всім побажати міцного здоров'я, миру, перемоги. Слава Україні!
Керівники обласної і Білоцерківської районної поліції, Білоцерківської районної державної адміністрації оглянули поліцейську станцію, котра розмістилася на першому поверсі приміщення колишньої Ольшаницької сільської ради за адресою село Ольшаниця, вулиця Центральна, 25. Ще донедавна воно потребувало неабиякого ремонту, заміни вікон і дверей, підлоги, мулярських і малярських робіт. Будівельники також потурбувалися про газове і електричне опалення станції, облаштування тут санвузла, душової кабіни. Відтепер поліцейська станція розташовується у трьох кімнатах. Одна призначена для прийому громадян, інша для відпочинку, а третя побутова, де і кухонне начиння, і мікрохвильова піч, і машина для приготування кави, і відповідний набір меблів. Поліпшився зовнішній вигляд приміщення, його утеплено, зроблено вхідну групу і відмостку. Високі гості побажали Вадиму Вазерському результативної служби на благо місцевих жителів. Капітан поліції дбатиме про безпеку громадян у семи населених пунктах Рокитнянської територіальної громади. Ольшаниця, Бушеве, Шарки, Луб'янка, Калинівка, Першотравневе, Любка та оберігатиме їх спокій. Усі умови для виконання цього надважливого завдання поліцейському створено. Місцеві мешканці належним чином оцінюють наявність поліцейської станції у селі.
Цей захід, що відбувся сьогодні в нашому селі, це надзвичайно важливий такий для всього нашого населення. Відкрита станція, поліцейська станція, куди можуть звернутися люди по своїх питаннях, В нашому селі знаходиться желізна дорога, дві зупинки електрички. Я думаю, це дуже добре, що в нашому селі і в нашій громаді відкрили цю станцію. Я думаю, що поліцейський офіцер громади буде допомагати належним чином людям.
Допомагає і буде допомагати належним чином.
І да, допомагає.
І буде допомагати нашій громаді підтримувати порядок та захищати наші права та інтереси.
А закінчити цей відеосюжет хотілося б виконанням гуртом «Соловей» авторської пісні «Полісмен» Олександра Федоренка, спеціально написаної автором до події в селі Ольшаниці.
Працюєте у будь-який час і спокій бережете для нас. До викликів готові, до небезпек, злочинцем станете впоперек. Хоробрості вам не позичать, сирени гучно знов прозвучать. Закон, хто переступить, той ворог для вас, розмова буде з ним без прикрас. Полісмен, України патріот, полісмен, не боїться перешкод, звук сирен, мов фанфари мчать крізь нас. Полісмен, покладаємось на вас. Почесна є професія ця, бо інколи рятує життя. Себе екіпіруєш, мов супермен, на справу будь благословен. Народу ти присягу давав, свою ти гідність не розміняв. Нагрудний знак пошани палає вогнем, бо з гордістю йде. Полісмен, України патріот, полісмен, не боїться перешкод, звук сирен, мов фанфари мчать крізь нас. Полісмен, покладаємось на вас.
Полісмен, України патріот, полісмен, не боїться перешкод, звук сирен, мов фанфари мчать крізь нас. Полісмен, покладаємось на вас. Полісмен, України патріот, полісмен, не боїться перешкод, звук сирен, мов фанфари мчать крізь нас. Полісмен, покладаємось на вас. Полісмен.
Пісня сподобалася поліцейським, і вони запропонували заспівати її і в області.
Виконання авторських пісень і тим більше про полісменів, це було дуже приємно. Тому ми тут відразу порадилися і прийняли рішення, що у нас є відповідний дуже фаховий оркестр Головного управління Національної поліції в Київській області. І дуже вірно, якщо ми разом запишемо цю пісню. І, звичайно, зробимо відповідний відеокліп. Тому я вам ще раз дякую і всіх вас вітаю з відкриттям першої, впевнений, не останньої поліцейської станції. Щасти вам, і я дуже бажаю Рокитнянській громаді розвитку не тільки в безпекових проєктах, а всіх інших. Впевнений, що буде одна із найкращих громад в Україні.
Успіхів правоохоронцям і їх помічникам у справі профілактики і запобігання правопорушенням.